І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас виїзна регулювання Вишньове. Значить, розкажу вам цікаву історію. Колись я вже регулював клапана на цьому автомобілі. Були питання по ГБЦ. Там. Спустя деякий час, там рік-півтора, власник авто вирішив купити ГБЦ повністю в зборі. Якоби завідомо робоча, відрегульована, зроблена, тобто тільки ставиш і їдеш. Купувалась вона близько 6 тисяч гривень в місті Одеса. Значить, дивіться, що ми бачимо. Чому, собственно, мене визвали? Що не заводиться авто. Встановили ГБЦ на двигун, авто не запускається. Таке чувство, що немає компресії. Давайте будемо дивитись, перевіряти, що у нас з цією ГБЦ не так. Напомню, завідомо ставиш, заводиш і їдеш. Що я бачу на перший погляд? Що вона крашена. Бачите? Покрашена ГБЦ. Зараз будемо розбирати і дивитися, що у нас далі. І так, друзі, підрозібрав я двигун. Ось так у нас все виглядає. Видно, що головка милась, але не домилась. Ну, таке діло. Що ще таке цікаве? Клієнт, як заказував ГБЦ, чітко вказав, що розпредвал повинен бути під датчик ФАС. Звісно ж, розпредвал був карбюраторний. Ніякого датчика ФАС на розпредвалі не було. Тому клієнт ставив свій розпредвал. Зараз ще викрутимо свічки, ну і почнемо регулювати клапана. І так, друзі, що ж, саме цікаве, починаємо регулювати клапана. Значить, трошки незручно, зараз, секунду. Кулачок уверх. Беремо щуп 0,35, це перший випускний клапан. Ось 0,35, якщо побачите. І що ми бачимо? Зазора нема взагалі. Дивимося далі. Беремо менший щуп. Самий менший у мене 0,10. Ось 0,10. Що дивимося? Зазора нема взагалі. Дивіться, не пролазить, бачите, гнеться. А тепер дивимося далі. Навіть стаканчик з трудом провертається. Як воно заведеться? Напомню вам, що ГБЦ завідомо повністю зроблена і відрегульована. Ти тільки поставив її і все, і поїхав, і забув. Дивіться, бачите, не можна провернути його навіть.
Зараз дивимося, що там по шайбі. Ну що, друзі, тепер слухайте уважно. Значить, що ми бачимо? Бачимо, що у нас стоять завідомо товсті шайби, якби, да? От в першому клапану шайба стояла 4,0. Товста, хороша шайба. Тобто ти на почту прийшов, подивився, ага, шайби товсті, якоби, значить, должно бути все хорошо. Но по факту, щоб ви розуміли, що зазор у нас вже 0,35 є, все чітко, а шайба 3,05. 3,05, друзі. Саму мінімальну по заводу можна ставити 3,0. На практиці 2,90. Тобто ресурсу цього клапана чи сідла, ну, 10-15 тисяч на газу. Все. Ось вам як можете попастись. Далі ми ще не регулювали, але бачу, що тут теж стаканчик еле крутиться. Ось, не крутиться. Тобто клапан також буде зажатий. З 4,0 ми впали до шайби 3, 2, 3,05. Майже на міліметр. На міліметр. Ось вам зроблено.
Так, друзі,
Половину роботи вже зробили, клапана відрегулювали. Хотів вам показати, як з гарантією вам регулюють клапана і кажуть, що сідаєш і їдеш. Значить, перший клапан зазор 0, другий 0,15 даже був, третій 0, четвертий 0, п'ятий 0, шостий 0,25 і сьомий клапан зазор 0. Третій був відрегульований або просто повезло. 0,35, шайба 3,87. Толщину шайб, бачите? 3,50, 4,02, 3,50, 3,05, 3,25, 3,80, 3,05. Тобто оці випускні клапана просядуть і потрібно буде що робити? Правильно ремонтувати цю ГБЦ. Але ще не знаю, може ми її не заведемо, але постараємось запустити двигун.
Так, друзі,
покажу вам ще маленький прикол. Коли власник збирав двигун, провтикав одну резиночку під форсуночку. Шукав він її, шукав і не міг знайти. Кручу, регулюю клапана. Дивіться, побачите ви чи не побачите? Що ми там бачимо? Опа! Колечко на поршню. Ну. <laughs> Так що таке також буває. Зараз попробуємо дістати. Такі справи.
І так,
значить, все зібрали, масляну систему прокачали, масленка потухла. Будемо робити перший пуск. Поїхали! О! О! Ось вам. Ну, вже хорошо, двигун запустився. Тарабани прям крепко. Ось так працює, друзі. Прогріваємо, провіряємо.
І так, давайте запишемо заключення якесь по поводу нашої беушної, якоби зробленої, реставрованої ГБЦ. Давайте почнемо з плюсів, які є на тій ГБЦ. Перший плюс — це те, що вона була покрашена, чистенька і фрезерована плоскість у неї. Це перший її плюс. Другий плюс те, що при замірі компресії, коли я вже запустив двигун, прогрів його трохи, то компресія була в первому 10 циліндрів, в другому 10, третій 11 і четвертий 11. Тобто клапана більш-менш герметичні, компресія робоча. Ну і на цьому її плюси закінчились, друзі. Що по мінусам по тій ГБЦ? Перший мінус це те, що тонкі регулювачні шайби по випускних клапанах, що ресурс їхній там залишився 10-15 тисяч, і ГБЦ потрібно знімати і ремонтувати, міняти сідла і тому подібне. І самий такий неприємний мінус у неї — це те, що розпредвал так тарабане, ну що це просто жесть якась. Я ще такого не чув. Прям, ну, у мене трактор Білорус тихіше працює, ніж цей двигун. Щоб ви розуміли. Грохот просто страшний, неймовірний. Також там ще були нюанси по тій ГБЦ. Ну, то вже таке нецікаве. Що хочу ще додати. Значить, клієнт, він колись мені телефонував, питав, скільки коштує ГБЦ зроблено в зборі у мене. Я йому сказав ціну свою, для нього це було дорого. Він прийняв рішення купити ось ту ГБЦ, яку я вам показав, яку ми завели. Тому можна зробити висновок, що в принципі то людина нічого й не зекономила. Своя головка пішла в мусорку, бо позривалась різьбу там на датчику давлення масла. Ця головка також мусорка, нормально не працює, куплена за 6 тисяч гривень. І по закінченню у нього ресурсу тисяч на 10 кілометрів, опять потрібно знімати голову, опять її ремонтувати або купувати другу голову зроблену. От. Тому клієнт, в принципі, нічого і не зекономив. Як він каже мені, блін, скупий платить двічі. Ось так воно дійсно працює, друзі. По закінченню я прикріплю номер телефона, на який він телефонував. Висилали йому ГБЦ з Одеси. От, і що? Щоб люди не попадались, дивилися, що купують, або хоча б дивилися, як я продаю головки, як я показую, що куди потрібно дивитися. Ось така неприємна ситуація у людині. Мені дуже жалко, що так у нього трапилось. Ну, що поробиш.
Тому, друзі, не попадайте на таких аферистів, купуйте у провірених продавців, у провірених майстрів, щоб давали хоч якусь мінімальну гарантію і після того, як вам продали якусь запчастину чи ГБЦ, не пропадали і не переставали відповідати на ваші дзвінки. Тому, друзі, дивіться уважно. Всім добра, не ламайтесь. До зустрічі!